Привіт! І вгадайте, де я. Якщо ви дивились мій інстаграм, то ви знаєте, де я. Тому що зараз я в Карпатах, і я сюди приїхала зі своїм хлопцем Назаром. Ось, і сьогодні у нас уже другий день, але я тільки зараз почала вам знімати, тому що вчора ми були змучені і тому подібне. І сьогодні ми будемо багато гуляти, і живемо ми саме в Яремче. І хочу вам зараз показати наш номер, тому що номер реально крутий і за досить адекватну, трохи більш-менш ціну, тому що, наприклад, в Львові за такі гроші ти такий крутий номер ну ніяк не знімеш. У нас маленький коридор і трохи, можливо, не прибрано, але ми старались прибрати. Тут величезне ліжко, там працює Назар маленький такий. Ось таке крутий такий стіл з прекрасним видом. Ви просто подивіться на цей вид. Подивіться, які тут величезні вікна. Це просто кайф. Тут вся стіна просто з вікон, які закриті шторами такими білими. Просто вау. Це дуже круто. <laughs> Ем, так, що ви, типу, ляжете на ліжко, то ліжко закривається ось такими шторами все. І ви нібито в маленькій хатці. І також цими шторами можна закривати ванну. Коротше, номер дуже крутий. Давайте я вам покажу вікно, який у нас вид.
Не кажи, що не любиш, не кажи, що не віриш, не кажи, що все марно, я з тобою і це назавжди. Не кажи, що не хочеш, не кажи, що не чуєш, не кажи, що не варто, я з тобою і це назавжди. Я з тобою і це назавжди. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be alright. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, ми з тобою. Розкажи, як ти Розкажи, у що віриш. Розкажи, це не марно. Ми з тобою і це назавжди. Розкажи, чого хочеш, розкажи, що відчуваєш, розкажи, це не марно. Ми з тобою і це назавжди. Ми з тобою і це назавжди. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be alright. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, ми з тобою, ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be alright. Ми з тобою, it's gonna be okay.
Ми справді йдемо зараз кататися на квадроциклах. І мені страшно трошки уявити, що це буде. Тому що ми двоє ніколи так не каталися. Я надіюся, Назар не звалиться разом зі мною.
It's gonna be, gonna be, gonna be. Все, що маю. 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 Ти все, що маю. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be alright. Ми з тобою.
А у нас вже сьогодні другий день в Карпатах Яремче. І зараз ми на екскурсії. Зараз Назар хоче побігти на маленький базарчик і купити нашу дитину. Про неї я розкажу вам потім.
Ми з тобою, ми з тобою, ми з тобою. It's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be alright. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою. Так ми з тобою. Woo!
Не кажи, що не любиш, не кажи, що не віриш, не кажи, що все марно, я з тобою і це назавжди. Не кажи, що не хочеш, не кажи, що не чуєш, не кажи, що не варто, я з тобою і це назавжди. Я з тобою і це назавжди. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be alright.
Назар німий від красоти. Тому що тут дуже красиво. І на підйомнику класно підніматися. Дуже-дуже гарно. І не холодно, до речі, всі говорять, що на горах холодно, але реально сонце пече.
It's gonna be okay. Ми з тобою, ми з тобою. Розкажи, як ти любиш, розкажи, у що віриш, розкажи, це не марно, ми з тобою і це назавжди. Розкажи, чого хочеш, розкажи, що відчуваєш, розкажи, це не марно, ми з тобою і це назавжди. Ми з тобою і це назавжди. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be alright. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, ми з тобою, ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be alright. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be, gonna be, gonna be. Ти все, що маю я, твої тримаю руки. Ти все, що маю я, твої
Ми поки що нічого не знайшли, ми на ще одному ринку зараз. І зараз у нас зупинка Яблунецький перевал. І він дуже красивий. І ми продовжуємо шукати дитину.
Все, що маю, ти все, що маю. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be alright. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, ми з тобою, ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою, it's gonna be alright. Ми з тобою, it's gonna be okay. Ми з тобою. Так ми з тобою. Не кажи, що не любиш, не кажи, що не віриш, не кажи.
Вже закінчилася екскурсія практично, ми тільки що були на водопаді. Водопад дуже красивий, але коли в місті плюс тридцять, тут плюс десять градусів, дуже холодно. Е, і ми вже йдемо, і чесно, коли ви їдете на такі екскурсії... А, до речі, це наша дитинка. Так, це наша маленька дитинка, про яку я вам <laughs> говорила все відео. Ось, так що, її звати Пепа. До цього в нас був Спанч Боб, але ми його безсовісно розбили. І похоронили в травичці перед екскурсією.
Петрусь.
Тож і також стався такий некрутий інцидент. Типу, коли ви їдете на такі великі екскурсії, то обов'язково десь пів маршруту буде нудним, тому що нас повезли в перевернуту хату, яка є, типу, основною, типу, цікавим місцем в Яремчі. І, чесно кажучи, це дуже убоге місце. Я не знаю, всі фотографувалися, всім це подобалось. Ну, типу, там три стільця, один стіл і ліжко перевернуте до стелі прибите, і все. І ми за це заплатили сорок гривень. Потім нас, типу, на самому початку екскурсії повезли, типу, в кафе. От ви уявляєте, ви тільки приїхали з свого готелю зі сніданку, тільки пожерли, і перше, що вам показують на екскурсії, це знову ж таки жрачка, за яку ти маєш платити купу грошей. Ми нічого не їли, і потім вже, звісно ж, через п'ять годин екскурсії ми дико хотіли їсти. І, типу, коли ми приїхали вже вечором їсти, нам сказали, типу, вибачте, але ви не будете зараз замовляти, ви, ми, ми вас зараз не будемо обслуговувати, тому що А ми обслуговуємо спершу тих, хто спочатку, на початку екскурсії їв, а вас ми будемо обслуговувати через тридцять-сорок хвилин. Висновку ми прочекали сорок хвилин на жрачку. Назарові її принесли в останні п'ять хвилин. Мені картоплю, яку я замовила, принесли за дві хвилини до нашого виходу, яку я реально не змогла з'їсти, тому що вона була дико гаряча. Коротше, реально, якщо ви їдете на такі екскурсії, завжди беріть з собою їжу, тому що я дико протупила, і це реально, як знаєте, такі негативні спогади дали. <laughs> Я це зняла на відео. Цілий день сьогодні скаче.